Всім привіт! З вами знов Dark Speakerman. Ми будемо грати в Scary Baby. Друга глава, бу- перша ніч, друга сцена. Буде гра прикольна від Camilux Horror Games. Ну все, почали. Підписуйтесь на мене, ставте лайк та підпишіться на мій YouTube канал. Так що знімайте про цю гру відео, якщо ви з України. М, Так. Загрузка. Так. Ось о. Scary Baby Kids House. In House два. Так. Загрузка. Так. Так. Ось. О. Ага, тигр, демон. Демон якийсь. Так. Ось он тут. Беру за цим. За молоком. Ой, реклама прилізла. Ага, додаток якийсь. Так. Додаток. Так. Реклама. Беру. Світла нема. І тигр демон. Ага, він ще страшніший. Так. Включити світло треба. Ага, ось воно. Так. Тебе пахне. Так. Ставити буду. Так. Ага. Забрав підгузник. Так. Забрав підгузник в мене. Так. М, Ну куди? Нічого не можна відкрити. Нічого. Сюди. А, скрімер і реклама. Ага. Так. Взяв. Так. Давай. Треба сюди. Так. Ось. О.
Взяв ось. А, у третій, ну, другий, ага. У другій ночі і буде хтось. Буде друга дитина. Ну все, спадки. Так. М, Так. Іду дивитись телевізор. Так.
Today I want to share a super fun game Uni with you.
Сюди. Ой, реклама приліт.
You can experience the new Brainrot game.
Уні.
Customize your exclusive Brainrot image to show your style and team up with friends for exciting adventures.
Так. Капучино асасіно, балеріно, капучино.
Experience unlimited possibilities.
Дивлюсь телевізор. Ну все, до побачення, до побачення. Буде сцена три перша.